П'ять ознак нормальної Е К Г. Регулярність. Інтервали R R мають бути однакові. Синусовий ритм. Зубці P мають бути в однаковому відведенні однакові. Перед кожним комплексом Q R S має бути зубець P. Частота має бути п'ятдесят сто на хвилину. У нас вона двадцять шість маленьких клітинок. Одна маленька клітинка дорівнює нуль цілих чотири сотих секунди. Множимо двадцять шість на нуль цілих чотири сотих і отримуємо одну цілу чотири сотих. шістдесят ділимо на одну цілу чотири сотих і отримуємо частоту п'ятдесят сім на хвилину. Ознака чотири. Інтервал P Q, це відстань від початку зубця P до початку зубця Q, має бути п'ять маленьких клітинок. За умови, що швидкість двадцять п'ять міліметрів на секунду або нуль цілих дві десятих секунди. Ознака п'ять. Тривалість комплексу Q R S має бути три маленьких клітинки або нуль цілих дванадцять сотих секунди. Більше інформації у великому відео на каналі.